Друзі, всіх вітаю! Я, Алла Волкова, разом з бродячим стендапом оголошуємо перший великий збір на 10 дронів для 95-ї штурмової бригади. Загальна сума збору 230 тисяч гривень. Наразі ми вже зібрали 109 тисяч. Долучайтеся до збору і пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Банка за посиланням в описі і звіти також будуть опубліковані на цьому каналі.
Так, добре, я ще там, давайте ще отут, у мене є відчуття, що там є хтось дуже смішний. Ой, там ви дуже цікаво смієтесь. А з ким ви сьогодні прийшли?
Самыми лучшими людьми.
Хорошо.
Чайка в студии. Можно микрофон, чайка, чайка.
Так, і цікавий кокаїн в Сумах. Піздують нормально, бач. Пані Єлизавета, ви до цього бачили мій стендап колись?
Да.
Що вам там подобається?
Кленовый листочек. Кленовый листочек.
А, <laughs> ви прям жарти мої цитуєте, класно. А біля вас сидить мужчина, це ваш?
Нет. Я решила между ними.
А, ви сіли між... Це... А ви чийсь мужчина?
Между семейной парой решила.
А тут чотири пари, і вони привели вас, алкашку, сюди. Ви знаєте що? Ви, як я, от мене приводять, тому що жалко, типу... Давайте я вам поможу. Є одинокі мужчини в залі? Блядь, не поможу.
Пришла, разділась, нема нікого, ви ж понимаете?
А ви от по житті чим займаєтесь так собі? Веселитеся гарно.
Обычной херней, в принципе. Ну, я все еще в поисках, поэтому я здесь просто.
А ви пан, який сидить біля неї, як вас звуть?
Денис.
Денис, вам соромно за неї?
Ще ні.
Не. Просто уже привыкла.
Ні-ні, я бачу, що дівчина сказала ні, і він повторив. Гарно виховуєте, молодець. Я хвалю за таке виховання. А ви, пане Денис, ви сюди по своїй волі прийшли чи вас змусили?
Змусили.
Добре, давайте я так задам питання. Я знаю, що дуже часто дівчата, жінки, шановні пані, приводять з собою своїх коханих і кажуть, ідем. І бідні мужчини змушені слухати про то все, <laughs> не по своїй волі. І я пропоную вже зробити якийсь профсоюз, щоб їм хоч якесь пособі по інвалідності виплачували. Після того, що ви сьогодні почуєте, блядь, ви вже не будете прежнім. Ну, типу, ви все знаєте про місячні?
Он да.
Ой, ладно, я не буду просто дивитися мужчинам в очі, тому що я потім, мені соромно. Так, тут є люди, які не знають, хто я, да? Я ваш перший стендап. Це дуже дивно. А Фелікс Редька, він ж від вас?
Ми його вигнали.
А як я єдина тоді виходить? А можна мені ще щось зробити? Бо я так А, це проблема приміщення. Ну, ніхуя собі тут. Мер стільки накрав, що не міг, блядь, на приміщення щось зробити.
Це якесь, по-моєму, п'яте місто в моєму турі. І як тільки десь провисає зал, треба пиздіть на мера. Ти попадаєш просто в всіх. Добре, так, я єдина. Окей, дивіться, для кого я єдина і перша. Перший стендап ваш – це я, це дуже хірово. Получається, це як діти втрачають цноту в 5. Отак це. В нас є багато високоінтелектуальних коміків, політичних коміків, і те, що ви прийшли сьогодні на мене, дуже мені льстить. Я вахаю, чесно кажучи. Ви прийшли всі з TikTok, я так розумію, да? Ні. А ви звідки прийшли? Звідки, звідки? А, ви з Ютуба. Я подумала, що ви сказали, ми з Сум. І я така, спасибо. Ти думаєш, я настільки уже... Знаєте, що от мій тур, це типу, як ці їздять рок-н-рольні зірки, які там обнюхуються, і там у них от це все шлюхи, рок-н-рол. Ну, чи як хто там, Іво Бобул ще так їздить. Ні, мій тур виглядає не так. Мій тур виглядає так, що сьогодні ми їхали в поїзді і в когось дуже смерділи п'яти. І це було не я, я впевнена. Так що, ой, от такі тури у мене. Так, добре, давайте перед тим, як ми почнемо, ми тут зараз з вами настроїмо атмосферу, де я ваша п'яна тітка, яка зайобує, коли будуть діти. Така буде, перше, ніж ми з вами почнемо. Хто хоче сам познайомитися? Завжди є такі люди, які хочуть самі. А що ви такі скромні? Дивіться, мені сказали, що ви ще п'єте, замовляєте, і щоб я ще там сиділа. Я так розумію, ви нормально намекалися, вже вам хорошо, і ви такі, уже не будемо з нею говорити. <laughs> Нам вже, в принципі, достатньо. Прийшли, хорошо посиділи і все. А взагалі в Сумах, о, дивіться, я знаю, що в кожному місті є якийсь свій городський сумасшедший, або, ну, там, якась жінка з крилами, або бомж відомий. Хто у вас? Мер – це відомий бомж у вас. Так, хтось там ще щось сказав, що є у вас якийсь сумасшедший городський. Я просто не бачу нічого. Кабан хтось сказав. Ви кабан. Ви... Не ви, а ви знаєте. Хто-хто? В Сумах? Ми ще про мера говоримо, чи це? Бігали по Сумах, бігали кабани. Один кабан. А бачите, як я вмію переднакручувати, блядь, вже бігали кабани. <laughs> Так, бігав кабан. Чий кабан? Дикий кабан забіг в Суми. А що з ним зробили? Поліція ловила кабана, <laughs> а зловила мера. Охуєнно. Це тільки... Суми – надзвичайне місто. Я тут вдруге з концертом. Перший раз я тут була декілька місяців тому, і у мене на концерті було дівчат 8 з психіатричного відділення. Я не знаю, чи вони сьогодні прийшли, чи на дежурстві. Прийшли?
А ви це, да, хтось там? Ні, не ви? Ви з іншого відділення. Ну, я не буду гадості на жінок говорити. А давайте отако, хто був на минулому концерті, коли я приїжджала в Суми? Є хтось? О, нічого собі, ви були. Ви пам'ятаєте, що там творилося? О, да. З Дніпром це не зрівняється все рівно. В Дніпрі у мене був концерт, де було дуже цікаво, коли наскільки була вакханалія, що в якийсь момент просто встала дівчинка і сказала: «Извините, в Дніпрі не всі єбанутые». Так що в Сумах було схоже. Але я думаю, що сьогодні буде не так. Ми з вами пристойні люди, так? Я сподіваюся на це. Ви давно разом? 3 роки. Ну, я бачу, ви ще такі. Дивитесь з надією один на одного, ще щасливі. Немає кредитів совмісних ще там. Класно. А де ви познайомились? Він перший тобі написав. Ти перша. Скажи, що ти йому ставила до хіра вогників на сторіс.
Вогники це пацани ставлять.
Спасибо, без цього ми б не поняли, що ти дурачок. Сука. Це просто... Ай, чекай. А ви це викрикнули? Ви цим прям пишаєтесь, мужчина?
Я більш не балакаю.
А з дружини чи сам прийшли?
Ні, як дружина, друзі.
Всі прийшли. Добре. Які у вас сьогодні очікування, пане Юра?
Ну вже на чітко все.
А ви до цього ніколи не бачили мій стендап?
Ні, ну в INSTAGRAM, в INSTAGRAM.
В INSTAGRAM ви бачили. Угу. От ви коли бачили, про що, ну що ви думали? Ну не подрочіть, я розумію. Я себе об'єктивно оцінюю, извините, я розумію.
Пора розслабитися, ну в плані ха-ха половить, а не те, що я сказав.
Ай, ладно, я ніхуя не почула. <laughs> Ладно, оплески пану Юрію, оплески вам всім.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Я зараз, якщо чесно, відчуваю себе Стівом Джобсом, який... Типу, знаєте, що я зараз маю щось презентувати, але це не так. А ще ви всі їсте якісь попкорни, накупили собі. Я вилізла нарешті з кальянних і де жруть всі олів'є, а тут ви попкорн накупили собі. Сподіваюсь, ніхто в мене снеками картопляними кидати не буде. Тому в мене до вас ще невеличке прохання. Ви можете знімати, викладати в сторіс, але, будь ласка, не по 8 хвилин викладати це в TikTok і новий концерт Алли Волкової. Ну, имейте совість. Одинокі мужчини є в залі? Пару днів тому вперше захлопав мужчина, який був одиноким, і який шукав хлопця собі, а не дівчину.
А є хтось, хто з Червонограда? О! А ви за перейменовування Червонограда? Ви проти?
Головне, що не Бобинськ.
Бобинськ?
Там такі назви були, що до крижа просто їхала.
Бубинськ, Бубинськ, Бубинськ. Сміливий є хтось? О, бачите, як зразу пішло. Почекайте зараз, підняв руку перший, як в школі. Молодець. Як вас звуть?
Що?
Як вас звуть?
Краще би сюди.
Пане Марк, з ким ви сьогодні прийшли?
Своїм другом.
Так.
Ввечері ми дивимося або Супермаму, або вас. Враховуючи те, що на зйомки нас ніхіра не покличуть, то сюди таки покличуть, правда, за наші гроші.
Вася харізма в залі, оплески йому. Можеш додати волюме трохи.
Стараюсь!
Коротше, він дуже любить вечорами дивитися Супермаму. Але він вирішив провести вечір по-іншому, того він прийшов на мій стендап. Він побачив сіськи і подумав, що я мама. А там ще такі фотки, що можна подумати, що я є супер, але ні. Мімо, получається, я наїбала Марка і його друга, але подумаєш. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Репетитор.
Чого?
Історія України. У мене журба завжди.
Ви репетитор історії України, це дуже класно. А ви, пане його друг?
Рекрутер.
Ви рекрутер, HR, типу.
Так.
Вибачте, бо слово рекрутер для мене це людина, яка кріпаками володіє. Я не знаю чого.
Ну, майже, майже.
Класно, а ви давно дружите?
Давно.
Десь 2 роки.
Десь 2 роки. А де ви познайомились?
В університеті.
В університеті ви познайомились, класно. А є в вашій дружбі третій, якого ви не любите?
Є.
Я думала, що це тільки в дівчат таке буває. Бо в дівчат завжди, а ваші є, і де третього загубили?
А це дівчина.
Що, які у вас очікування сьогодні?
Ну, без сісьок, звісно, але...
В смислі? <laughs> Я тобі шутка яка? Вони це демо-варіант.
Демо-варіант.
Ви весь варіант бачити не хочете. Це ось ця демо-версія, яка краще за повну в 1000 разів, повірте мені, я з ними живу. Там можна на одну лягти, іншу укритися, і ще отак. І ще сусіда затулить, і вікна йому, і на гаражі викинути. Я бажаю вам гарного вечора, сподіваюся, вам сподобається. Оплески цим прекрасним хлопцям. Вони молодці. А я вам подобаюсь, да? Ой, класно, дякую, ви така мила.
Другий раз у Львові, і в перший раз я йому показала тут одну жіночку, це була відома львівська порноакторка, а другого разу я вже два.
А є хтось, хто на стендап прийшов просто? От мені...
Відома львівська порноакторка Ірина Фаріон. Вибачте.
Ви не хвилюйтесь, ви з нею дуже схожі. У вас є багато спільного.
З Ірини Фаріон? Да, нас двох ненавидить інтернет. Ми капець як з нею схожі. Мені хтось написав, коли що це Ірина Фаріон, яка впала в жир. Це хлопець чи чоловік?
Чоловік.
Чоловік. Ага, а от пан чоловік, ви дивитесь мій стендап чи ні?
Ні.
Вперше.
Я дивився на Ютубі сьогодні.
Вам не сподобалось?
Я посміявся.
Ви посміялись, але ви не сказали, чи вам сподобалось. Хорошо, ви любите порно і...
І Аллу Волкову.
Ні, ну це не поєднувальні речі. Ви можете представити мене в порно? В якому?
Ні, ну добрий день, ці історії, як ви гола, шаурмою по квартирі поставили собі камеру.
Це некрасиво, це...
Хто сказав?
Та я вам кажу, я маю зеркала, я нюци ще так знімаю, ви би бачили.
Покажіть.
Ні, а в мене є красиві, я знаю ракурси, як треба фоткати. Пів щоки тільки що було.
Жозефіна, виходь!
Там по звуку, наче дитину якусь. Отець Сергій? Мені можна, ми вже з ним кенти. Він все чекає, типу, коли я накоплю і прийду. Він мені каже: Алла, не запивайте своє горе алкоголем, приходьте на сповідь. Він не розуміє, що я ніхуя горе не запиваю. Я просто бухаю, бо мені весело. Просто якісь приколи льються. Класно, добре. Оля, дуже приємно. З ким ви сьогодні прийшли?
З оцим от чолов'ягою.
Ви забули, як його звати?
Да, Владислав.
<laughs> Нагадались, Владислав. Це ваш хлопець?
Да.
Давно разом?
6 листопада буде 2 роки.
Боже, ви так запам'ятали? А він сказав, Добре, от, а ви зараз щасливі взагалі?
А, да?
Чим? Пане Владислав, а чим ви зараз займаєтесь?
Я працюю в міжнародній компанії, Міжнародна агенція змін.
Так. Міжнародна агенція змін. Ну це звучить як якесь наїбалово, щоб мене на вебкамщицю затягнуть на роботу.
Майже, майже.
Майже, а якщо, ну, чим ви займається ваша міжнародна компанія?
Грантами.
Гранти.
Так.
На що?
На все.
Понятно, це якийсь жорсткий відмив бабок. Я в цьому не розбираюся. Хтось знає таку організацію? Як називається ще раз?
Synergy Universe.
Synergy Universe. Я вже готова до порно. <laughs> Самий великий грант, який ви видали.
Ну, ми не видаємо, ми.
Забираєте. Понятно. Я ж кажу, багаті люди. Добре, оплески цій парі. Бажаю вам всього найкраще. Ви дуже, ви дуже милі. Так, давайте ще з вами і ми почнемо. Як вас звуть?
Мене звати Даша.
Даша, дуже приємно. Чи ви з ким прийшли сьогодні?
Я прийшла з моєю подругою Машею, вона мала йти сюди з хлопцем. А я питаю, ти на кого стендап йдеш? Вона каже, Алла. Я кажу, то давай не хлопця, давай мене, віддай мені квитки.
Щоб не була та ситуація, що її хлопець сидить і з вами не знайомий.
А.
Я прийшла замість її хлопця. Тому коли ви сказали, поаплодуйте, типа, хлопці, яких сюди затащили, я така, ну вроді би.
Угу. А у вас немає відчуття, що от вона не дуже любить вашого хлопця?
Я тільки рада, бо він грає в доту з хлопцями, йому норм.
А він грає в доту з хлопцями. Ну він теж радий, повірте мені. Він би зараз тут сидів і до абортів охренівав просто. А так дота, ну чим не аборт, звісно, класно там. Класна гра дота. Ні, прикольно. А ви давно дружите взагалі?
Ми колеги, і ми познайомились влітку. І ми дружимо по Діскорду.
Ага. Так, дивіться, я не Джозефіна, я так багато англійської не знаю. Що таке Діскорд? Дисконте я знаю, що таке. Ось, прикупила собі. Чисто за склада, де Віктора Ющенка було колись, оце я забрала. Він не влазив після отруєння, от я... Жестяк пішов. Оце я. Я вже йду <laughs> по цьому лезвію, поняли? По цій дуже тонкій льдині. Ну, є відчуття, що я сьогодні провалюся на дно, так сказати. Але нічого. Ну, знаєте, такий кенселінг – це прикольно, це класно, коли ти прям з фонарем напиздів на святій Галичині, на рідній, напиздів, на Бога, на ще... Ой, гарно. Хорошо. А є хто не вірить в Бога в залі? Но віруючих все рівно більше. Дайте сірники. Нащо? Невіруючих ви хочете спалити? Оплески вам. Ми почнемо зараз з вами. Це, до речі, дуже цікаво. Я вперше виступаю, ну, знаєте, ніхто не їсть якісь ребришка, олів'є, всі жруть попкорн і дивляться на мене. Я наче в якомусь своєму кошмарі, де я зараз буду хоп, типа, і я стою гола перед вами. Я зараз хожу, вибачте. Ой, ви зараз вбили мою шутку, але ладно, хай буде. Я пожертвую раді вас нею. Давайте, може, в когось якісь питання до мене. Почому попкорн, будь ласка, запитання не задавайте, я не знаю. Чого немає пива? Я не їбу. Я людина навчена такою штукою, я ношу з собою, що і вам раджу. Чесно, було би у мене зараз ще, я би вам віддала, от прям клянусь. Але немає, вже все допила, немає ні пива, ні хіра. Тут я теж хотіла тільки що купити, немає, прикиньте. Що це за кінотеатр, в якому немає пива? То що ще ззаді не їбуться, я не розумію. Впевнена, що там зараз хтось комусь мінет ззаді робить. Якщо ні, то я не розумію, на що ви сюди прийшли. Добре, ще якісь питання, може, є?
Як діла?
Це мама моя. Та нормально, що, туди-сюди. А ти що?
<laughs> Як вас звуть?
Настя.
Настя. Хто не любить ім'я Настя, аплодуйте. Вибач, я не знаю, чого вони такі. Настя — класне ім'я. Даже ж немає якихось, ну, от знаєте, в історії якихось Насті, які прям щось хуйове зробили. Є якась Настя в історії хуйове? Бідна Настя. З ким ви сьогодні прийшли, Настя?
З собою.
Люди з біполяркою, я розумію. Нормально. Але я не можу не побачити біля вас мужчину. Це ваш?
Ні.
А мужчина, який там один сидить.
Так.
У мене питання. Ви один?
Один.
Значить, у мене таке питання, а ви одинокий?
Я гей.
Ви гей? Ви мене настільки боїтеся, <laughs> що ви орієнтацію поміняли? <laughs> Кошмар. У вас хтось є?
Ні.
Це дуже цікаво. А ви скажіть, будь ласка, а ви дивитесь мій стендап?
Так.
Подобається вам?
Обожнюю.
Обожнюєте. А що вам там найбільше подобається?
Ваша відкритість, розпутність.
Наконец-то. Я їжджу, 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 їжджу. Це про хуї да про хуї. А воно ніяк. Одні жінки. Мені зараз почали жінки скидувати нюци. Що, дікпіки пропали? Немає дікпіків. Є тільки нюци. І дівчата мені пишуть: Аллочка, будь ласка, відстрапоньте мене. Я не розумію, жінки. Ви... Чесно, от я би в худшому кошмарі не хотіла, щоб жінка в цьому піджаку мене страпонила. Це наче 2005-й, помаранчева революція. Я була за інших. І мене рішили покарати. Це Віктор Ющенко дзвонить. А можна ще таке питання? Поаплодуйте, хто ще одинокий в залі. Добре, а тепер одинокі мужчини. Два. Може, ви поберетеся? Може, це цей шанс, що ви не всі. А от там десь ще мужчина далеко одинокий. Як вас звуть? Бодя. Ой, а по голосу, наче ви шукаєте мене. Ні? Вже не йшов. Ні, не думаю. Це я так ламаюся. Пане Богдан, а чим ви займаєтесь?
Військовий.
Класно. Це... Поки що 2 із 2 ми попадаємо, хорошо. Давайте таке каверзне питання. Якби були твариною, то якою? 3 з 3! Yes!
Баран. А це як упертий, чи прям вас пасти треба, чи як? Добре, ще давайте, чекайте, отаке питання. По знаку зодіаку хто ви? Овен, дурак. Не баран, такого немає. Добре, а може у вас якесь до мене питання? Ви прийшли послухати, щоб я когось до іншого доїбалась, не до вас.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.